Змішування дизельного пального з водою за допомогою емульгатора на апараті А В С сто п'ятдесят. У попередньому досліді за допомогою реагентного очищення ми очистили дизельне пальне від сірки, а в цьому досліді очищене нами пальне ми змішаємо з водою за допомогою емульгатора на апараті вихрового шару А В С сто п'ятдесят. Нашою метою було отримання стабільної емульсії, а також визначення оптимальної кількості води, додавання якої не погіршить показники пального. Технологічна схема змішування дизельного пального з водою в потоці в нашому випадку складається з ємності об'ємом один метр кубічний, насоса для подачі пального в ємності в апарат А В С сто п'ятдесят, дозатора для подачі феромагнітних частинок у робочу зону апарату, двохсотлітрові ємності з дозуючим насосом для подачі води та тридцятилітрові ємності з дозуючим насосом для подачі емульгатора. Перед початком процесу змішування компоненти пальне, воду та емульгатор підігріваємо до температури сорок градусів Цельсія. З ємності об'ємом один метр кубічний за допомогою насоса дизельне пальне подається до робочої камери апарату А В С сто п'ятдесят. Одночасно з дизельним пальним у робочу камеру з двохсотлітрової ємності надходить вода, а з тридцятилітрової ємності надходить емульгатор. Обробка в апараті триває кілька секунд. При цьому об'єм змішуваного палива становить півтора метра кубічних на годину. Змішування дизельного пального з водою та емульгатором відбувається за допомогою феромагнітних частинок із сталі марки Ш Х п'ятнадцять. Інтенсивність зношування частинок становить п'ять грамів за годину роботи, що складає нуль цілих п'ять тисячних грамів на літр дизельного пального. Дозавантаження феромагнітних частинок відбувається автоматично за допомогою дозатора. У нашому випадку розглянуто два варіанти використання отриманого пального в потоці. У першому випадку пальне може надходити безпосередньо в дизельний двигун, наприклад, корабельний двигун, або для великих пальників бойлерів, а також для дизельних електростанцій. У другому випадку пальне надходить у резервуар із змішалкою для тривалого зберігання до тридцяти днів. За результатами дослідів ми визначили оптимальний процентний склад компонентів емульсії. Для отримання одного кілограма емульсії нам необхідно двадцять п'ять грамів емульгатора, що становить два з половиною відсотки від загального об'єму, сто п'ятдесят грамів води, п'ятнадцять відсотків від об'єму та вісімсот двадцять п'ять грамів дизельного пального. Для покращення стабільності емульсії краще використовувати дистильовану воду. Завдяки змішуванню на апараті А В С ми отримували гомогенну суміш з оптимальним розміром крапель, що безпосередньо впливає на стабільність емульсії. Ці мікрокраплі для процесу гомогенізації мають виглядати так: вода в центрі, пальне на поверхні частинок води та емульгатор між ними утворює мембрану, яка пов'язує ці компоненти.
Процес згоряння такого пального виглядає так. Інжектори в двигуні запалюють пальне, стискаючи його так, що вибух перегріває каплі води, що знаходяться в центрі мікрокрапель. В результаті з'являється пара. Пари, в свою чергу, розривають молекули пального, тому пальне вигоряє повністю. Це компенсує втрати енергії через додану воду. У процесі пари очищають також вихлопну систему. У досліді ми провели випробування на дизель-генераторі потужністю п'ять з половиною кіловат, який працює на постійних обертах. Ми підключили до нього електроприлади із споживаною потужністю, що відповідає його максимальним характеристикам. Спочатку в дизель-генератор ми залили пів кілограма звичайного дизельного пального та заміряли тривалість його роботи, враховуючи покази вольтметра під навантаженням. Після чого ми повторили дослід на приготованій емульсії. Час роботи та покази вольтметра практично збіглися. Це дозволяє нам зробити висновок про те, що двигун працює на емульсії з п'ятнадцятивідсотковим вмістом води без втрати потужності. У результаті отримана нами емульсія дозволяє скоротити споживання дизельного пального в об'ємі сто п'ятдесят літрів на тонну, а також значно зменшити забруднення вихлопної системи та утворення диму при вихлопі.